Євгена, завжди ми спілкуємося тільки з тобою. Сьогодні ми раді познайомитися з дружиною. Знайом.
Це Лера, моя дружина, моя друга половина.
Дуже приємно, я Катя. Чи такий саме Євген Бешкетник вдома, яким ми його бачимо на сцені?
Ну, насправді потрібно розділяти, що є образ сценічний, а є люблячий тато, чоловік, хазяїн в домі може допомогти, приготувати, прибрати.
Не слухайте її зараз.
<laughs>
Я просто приїжджаю з роботи, як і будь-яка людина. Впевнений, так само, як і Юра приїжджає з роботи. Він там вів багато людей, все окей. Потім ти приїжджаєш додому, ти хочеш цього спокою, хочеш просто десь на підлозі погратися з малим.
Зважаючи на те, що Євген музикант, а ви власниця квіткового магазину, у вас зовсім різні справи в житті, але одягаєтеся ви однаково.
У нас всієї родини є шкіряні куртки, косухи. У мене їх там безліч. Лера любить е, шкіряні куртки. Ми любимо джинси, там таке дуже зручне якесь, якийсь зручний одяг.
Євген так багато гастролює, що, Леро, вам часто густо доводиться всім займатися самій. І будинком, і дітьми. Чи не скаржитеся ви, що так багато часу потрібно проводити самій?
Мені здається, Женя зараз переживає, що ж я скажу.
Ні.
А, ні, насправді мені просто комфортно з собою. Це великий плюс, просто це чому ми зійшлися. Мені класно, я хочу, я хочу побути сама.
Подобається бути одній.
А коли є двоє дітей, то це ще більше мені хочеться, тому що я все одно з ними, а не сама. От, а так, в принципі, ну, всі чоловіки працюють і відсутні. Я думаю, що в усіх професіях таке є. Дальнобійники ще більше відсутні, моряки.